Якщо верба зацвіла в ясну і теплу погоду, літо буде тепле і щедре на мед. А який день був на Благовіщення, таким буде і на Великдень. Ось за такими прикметами українці в ці дні визначали майбутню погоду. А за якими ознаками прогнозують погоду зараз, давайте дізнаємося.
Комахи, коли ховаються, це до дощу.
Если сильный ветер, то это, скорее всего, будет дождь.
Зранку дивлюся в вікно, якщо люди ходять у чомусь тепленькому, то це вже понятно, зрозуміло, що буде холодно.
Коли, ну, буде холодати, то коти завжди залазять під одіяло або ховаються десь у тепле місце.
Якщо кіт ховає ніс, значить буде холодно. От. А якщо спить на сонечку, значить тепло. Якщо дереться, значить буде вітер.
Коли сонце сідає, якщо захід червоний, то буде сильний вітер.
Якщо з вечора небо таке дуже синє-червоне, то це буде вітер наступного дня. І якщо воно таке жовте, але якщо воно таке жовтеньке, то буде сонячно і буде тепло.